А, це ти? Ага, я. Що сталося? Це капець. Я ніколи не думала, що зі мною таке відбудеться, розумієш? А воно бачиш як, я взагалі не очікувала, чесно. Ну, бачиш, так. Так, на жаль, буває. Це. Це нормально. Все, я хотіла сказати, все нормально. Все нормально, тільки не плач, будь ласка. Ну, добре, е, плач, як тобі так краще, плач. Ем, може, чаю принести зеленого заспокійливого? Ні, я хочу, щоб ти просто побула зі мною і порозмовляла. Е, поговорила, да? Поговорила. Ну, добре, давай поговоримо. Е, як справи? <laughs> Ну, все, тихо, тихо, не плач. Давай Маші подзвонимо, давай. Маша щось придумає. Алло, Маня, рятуй.